Щороку тисячі громадян України звертаються до Європейського суду з прав людини з метою захистити свої права, які були порушені державними органами. За даними Європейського суду з прав людини, Україна входить до переліку країн з найбільшою кількістю поданих скарг. Проте далеко не всі скарги залишаються задоволеними. Основні причини відмов Європейського суду з прав людини у задоволенні скарги – це процесуальні помилки або ж неналежне обґрунтування своїх порушених прав. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» готові не лише підготувати скаргу і подати її в Європейський суд з прав людини, а також забезпечити всебічний розгляд справи в Європейському суді. Також адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» надають послуги з аналізу справи та перспективи звернення до Європейського суду з прав людини, супровід справи на всіх етапах, а також перевірка ведення справи. Для зв'язку з адвокатами об'єднання «Максимальний захист» зателефонуйте на вказані номери телефонів або напишіть на електронну адресу. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.